Дивіться сьогодні. Женя Галич, який служить у З С У, послав на три літери Потапа та розповів про допомогу Олега Винника. Крім цього, Надія Мейхер після зникнення з публічного простору знайшлася в Німеччині. Який вигляд нині має співачка. Також стала відома причина розлучення Наталки Денисенко та Андрія Федінчика. І наостанок Анджеліна Джолі у Каннах вшанувала пам'ять української письменниці, якої не стало через Росію. Це Марс та зірки. Поїхали! Український співак Євген Галич, який на початку повномасштабного вторгнення армії Р Ф доєднався до лав З С У, різко висловився про продюсера Потапа. На думку артиста, репер, який після двадцять четвертого лютого двадцять другого року виїхав за кордон, а в розпал Великої війни дав інтерв'ю росіянину Юрію Дудю, більше не має права повертатися на батьківщину. Про це виконавець заявив під час подкасту «Суч Цукермус». Він зауважив, що в Україні нарешті має запрацювати інститут репутації, аби такі діячі культури, як Потап, більше не мали змоги повернутися у вітчизняний шоу-бізнес. Потап каже, що він допомагав Україні. Я цього не відкидаю, але після того, як ти йдеш на інтерв'ю до російського журналіста, пішов нахуй. Ти не маєш права повертатися сюди. Мені не важливо, що про тебе кажуть, навіть якщо мільярдами допомагав. Якщо зараз Янукович приїде і скаже, що він насправді допоміг і покаже всі квитанції, ми що, йому пробачимо? Так не може бути. Інститут репутації має працювати, висловився Галич. Заговорив Євген Галич і про іншого артиста, який у перші дні Великої війни покинув територію України, Олега Винника. За його словами, співак справді надавав допомогу захисникам, частина якої надійшла і до підрозділу, де він проходить службу. Я знаю, що Олег Винник не святий, ніколи не слухав його музику і в нього своя репутація. Але на початку повномасштабки для нашого батальйону приїхало дванадцять автомобілів швидкої допомоги від нього. Він засцяв? Напевне, бо поїхав. Чи допоміг? Допоміг, розповів виконавець. Як зауважив Євген Галич, якщо втікачі справді надають підтримку нашим захисникам чи народу, за це їм можна подякувати. Однак така діяльність аж ніяк не має стати можливістю відкупу за інші вчинки. Друзі, чи погоджуєтесь ви з позицією Євгена? Пишіть у коментарях. Якщо вам подобаються наші відео, підтримайте, будь ласка, канал своїми лайками та підписками. Це дуже допоможе нашому каналу із просуванням. А ми йдемо далі. Українська співачка та колишня солістка гурту «Віагра» Надія Мейхер, яка після початку повномасштабного вторгнення зникла із інформаційного простору та вже протягом тривалого часу мовчить про війну, засвітилася в Німеччині. Артистка взяла участь у відео блогера, із яким, до речі, спілкувалася російською мовою. Вона не розповіла надто великої кількості деталей про своє життя, лише зауважила, що прилетіла до Німеччини з Італії. Відповідний ролик з'явився на сторінці інтернет-діяча у соцмережі TikTok. Варто зазначити, що після того, як Надія Мейхер покинула сцену та й загалом творчу діяльність, почала займатися голосовими практиками, терапією голосу та екстрасенсорикою.
Вона створила окрему сторінку в Інстаграм, де розповідає підписникам про свій шлях душі. Так співачка не уникла розмов про духовні речі і під час спілкування з блогером. Надія Мейхер зазначила, коли прямувала до Німеччини, відчувала, що зустрінеться із інтернет-діячем. За словами екс-солістки Віагри, у неї відкрилося третє око, і вона побачила співрозмовника. Нагадаємо, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року Надія Мейхер відверто засудила початок повномасштабної війни. Вона активно розповідала про звірства, які росіяни чинили на території нашої країни. Однак вже третього серпня діяльність артистки в соціальних мережах припинилася. Після затяжної паузи, а саме дванадцятого травня двадцять третього року, виконавиця знову вийшла на зв'язок, але присвятила допис не війні, а рекламі одягу власного бренду. Зараз на її акаунті в Інстаграм, який не пов'язаний з духовними практиками, відсутні фотографії. А от чоловік Надії Мейхер, російський бізнесмен Михайло Уржумцев, так і не висловив позицію стосовно війни. Він є гендиректором компанії Melon Fashion Group, офіс якої розташований у Санкт-Петербурзі. Чи продовжує чоловік розвивати бізнес у країні-агресорі, невідомо. До речі, як зазначав телеведучий Григорій Решетнік, саме через національність обранця Мейхер могла припинити свої публічні висловлення щодо засудження політики Кремля. Як на вашу думку, чи зможе Надія Мейхер реанімувати свою кар'єру? Пишіть у коментарях, а ми йдемо далі. У стосунках між акторкою Наталкою Денисенко та її чоловіком, військовослужбовцем Андрієм Федінчиком, остаточно поставлено крапку. Пара розлучилася після восьми років шлюбу у зв'язку з різними поглядами на життя, відсутністю взаєморозуміння та втратою почуттів одне до одного. Саме таку причину в заяві на розлучення вказала актриса, яка і стала ініціаторкою розриву. Зазначається, що примирення між знаменитостями не є можливим. Відповідна інформація з'явилася на сайті відкритих даних Open Data Bot. Офіційно Наталка Денисенко та Андрій Федінчик не перебувають у шлюбі з восьмого травня цього року. Богунський районний суд міста Житомира задовольнив відповідний позов акторки. Колишнє подружжя не було присутнє на засіданні. Нагадаємо, що зірки познайомилися на знімальному майданчику серіалу «Клан ювелірів». Між Денисенко та Федінчиком доволі швидко розгорілися романтичні почуття, тож вони вступили у стосунки. У квітні дві тисячі сімнадцятого пара пов'язала себе узами шлюбу, а весільну церемонію організувала на Мальдивах. Восени того ж року вони стали батьками сина Андрія. Однак у квітні дві тисячі двадцять п'ятого зірок запідозрили у розлученні. Вперше про це заговорив блогер Богдан Безпалов. Покликаючись на слова інсайдерів, інтернет-діяч зазначив, що Наталка Денисенко і Андрій Федінчик планували повідомити шанувальників про своє рішення розійтися так, аби не нашкодити репутації артистки. Окрім того, за словами блогера, акторка вже ходить на побачення з іншими чоловіками.
Згодом Наталці Денисенко приписали романи з її колегою по фільму «Коли ти вийдеш заміж» режисером Олексієм Комаровським. Зірка вирішила як не спростовувати, так і не підтверджувати подібні припущення, а лише заінтригувала фанатів, що з'явиться разом із діячем культури у новій стрічці. Однак з часом сам режисер зазначив, що його із Денисенко об'єднують лише робочі й дружні взаємини. І наостанок, під час урочистої церемонії вручення нагороди на Каннському кінофестивалі всесвітньо відома акторка, режисерка та правозахисниця Анджеліна Джолі згадала українську письменницю Вікторію Амеліну, яка загинула внаслідок російського ракетного удару по Краматорську. Цей жест мав привернути увагу міжнародної спільноти до втрат української культури, спричинених повномасштабною війною. Промова Джолі прозвучала як сильне нагадування про митців, які ціною власного життя намагаються донести правду у світі, де свобода слова не завжди є гарантованою. Як передає Variety, вона згадала кількох письменниць і активісток, життя яких забрали під час війни і конфліктів у різних країнах: Фатіму Хасуна в Газі, Шаден Гардут у Судані, а також Вікторію Амеліну в Україні. Ми знаємо, що багатьом митцям у всьому світі бракує свободи та безпеки, щоб розповідати свої історії, і багато хто втратив своє життя, як Фатіма Хасуна, вбита в Газі, Шаден Гардут, вбита в Судані, Вікторія Амеліна, вбита в Україні, та багато інших надзвичайних митців, які мали б бути зараз з нами, сказала Джолі під час церемонії. Акторка також зазначила, що світ у боргу перед усіма тими людьми, хто ризикував своїм життям і ділився своїми історіями та досвідом, адже саме завдяки таким людям суспільство може краще розуміти реальність, співпереживати і розвиватися. Це вже не перший прояв солідарності Джолі з українським народом. У квітні двадцять другого року, через два місяці після початку повномасштабного вторгнення Росії, вона відвідала Львів. Тоді акторку помітили в одному з місцевих кафе, а також на головному залізничному вокзалі, де вона спілкувалася з вимушеними переселенцями, робила знімки з українцями та висловлювала підтримку постраждалим від війни. Джолі є спеціальним послом ООН у справах біженців і тривалий час займається гуманітарною діяльністю у зонах конфліктів. Друзі, дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.